Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Bee Swarm simulator. Я про цей симулятор багато чув і грав на іншому аккаунті, але на цьому аккаунті я буду все починати з нуля. І тому ми починаємо і грати. Нам треба заповнити з тут, коротше, на цьому полі. Нам треба заповнити 100. Ну, я взяв квест. Нам треба заповнити 100.
Квестів.
Нам треба зібрати 100 пильці. Во. Я вже виконав квест, він мені дав нагороду. І далі.
Я зараз от просто не розумію, чому в мене. Хоча точно, я же ж не міняв. <clears throat> Кстати, в мене ще є таке одне питання. Якщо ти це за цю гру дуже бачив це. Ну, коротше, різні відео такі, то розкажи мені подробніше, що тут. Ну, да, я знаю, що тут робити, бо я вже другий день граю.
Сьогодні я, коротше, планую купити. Ну, я надіюсь, я куплю весь магазин, оцей перший, за це відео.
Ну.
І коротше, я хочу оцей магазин купити.
Да. Окей. Сьогодні
І сьогодні я ще буду нички вам показувати.
мій друг, а яка у нас сьогодні цель?
Ну, моя ціль, наприклад, купити оцей весь магазин.
Ні, ми маємо. <clears throat> Закрий запись. Типу,
Все, все, все. Коротше, у мене, коротше, відео чомусь зупинилось. Запись. І я так. Наша цель это, коротше, зробити все в симуляторі, все возможне. Там всі маски купити, там, всі найкрутішу паличку получити, найкрутіший рюкзак.
в мене
Спорядження.
от як у цього челіка, ось. Да? Ну, де?
Крутіший, крутіший, коротше.
Крутіше?
Да.
Але ми маємо десь кучу днів це робити.
Добре. Це, ну, для нас це куча днів, для них це декілька відео. Я зробив квест, іду його. Давай.
А я ще ні, бо в мене якби. Ну, ти сам розумієш.
У нього поскладніші квести, бо він же і грав це. Ну, типу, не перезаходив.
Хоча мій друг, який зараз тут так, з нами, він, ну як, він бачив про це багато і може він навіть більше, коротше, лучше грає, ніж я. Ну, може. Він тільки сьогодні почав, але він бачив.
Ну, я типу, Так.
І у нас главна, коротше, наша главна цель це, коротше, Да, але ми не можемо, нам треба годин 13 прокачуватись.
Прокачатись до максималки. Яке 13?
<laughs> Да добре.
То там декілька днів треба задротити. Ну, коротше, я вже купив магазин з магазину другий рюкзак, щоб більше пильці заповнювати. І взяв.
Як ви розумієте, в мене чомусь був верстак, ой, мішок на 10 тисяч ще на скількись. А зараз в мене на 12 тисяч і якась добре. Коротше, на 12 тисяч і кількість і 500, і 500. 12. Коротше, в мене було 10 тисяч, а зараз 12. І 50. Ой, 500. 500. Ё-моё.
Що я зробив квест?
А я майже зробив, <laughs> мені 16 тисяч пильці треба. Ну, але ми будемо знімати майже кожен день.
Ну, якщо вони будуть лайки ставити і підписуватись. Якщо це ні.
І коментарі писати.
Ну та там
Ми не будемо знімати відео.
Напишіть коментарі, про що нам знімати, про який симулятор. Чи зайшов вам цей симулятор, чи може щось інше знімати.
О, виповнив сам для мене майже саме складне. Але і що я получу?
Барабанна дробь. І 12 тисяч меду. Добре. Ну, це не так <clears throat> добре. Але. І, кстати, щоб ви розуміли, в мене одне яйце коштує цілих 1 тисяча і 20. Ой, 120 тисяч і 80 і 858. Одне яйце. Це що за ціни такі? Мені треба. <clears throat> Мені треба просто це.
Давайте попробуємо.
Мені треба. Не знаю, мільйон міоду. О, гриб! На 300. Ще один.
Я одним печеньком виконав два квеста.
Молодець. Хорош. Мене... О, о, о! Тут запід Віталік, бистріше. Тут челік усе прийшов. Сюди бистріше награды.
Я не встигну.
Награды. Куча наград.
Байдуже.
Бежи, бежи, сюди, сюди просто. Віталік, тобі це допоможе.
Я не буду забирати там награди в когось.
О, тут ще мед. Чи не мед цей?
Коротше, о, тут великі грибочки, які мені точно недоступні.
Ага, ну да. Ти ще маленького рівня.
О, мед.
О. Тут ще якась. Коротше, в мене моя, ну, наша ціль це прокачатись до максимуму. Але в нас буде багато відео. Ну, не прям так. Ух ти. Ну, не прям так мільярди або дуже багато відео.
Це залежить від їх від.
Підписок і лайків.
Та.
Вони.
Якщо їм зайде.
Їм має зайти. А якщо не зайде, то ми не будемо.
То все, я не буду знімати.
Ми. Коротше, якщо це вам не зайде, значить ми про якийсь другий або симулятор, або якусь другу гру знімаємо.
Угу.
Я вже мечтаю, яким я буду крутим, якщо в мене буде багато. О, мені хтось пише, якась мілка. Мілена зайшла? Ну, подружка наша. Віталіка і моя. Ой. Ну, добре, нічого.
Тут спавняться такі грибочки.
Та да. Я їх не можу зламати. Жаль.
Ну, це поки що, звісно.
Ага. Ну мені здається. О, ось і мій друг ось бігає.
Куплю два яйця.
Так, де мої бджілки? Ось.
Я зараз.
Поки вони будуть переробляти, я.
Ого, тут челік такий крутий, в нього. Він просто в нього мільярди. Ну, не більше, ніж когось. Когось взагалі таке, що навіть представити не можу.
Що? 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 У-у-у! З першої бджілки мені випало синє рідке одаренне. Одаренне — це дуже рідке бджіли. Бджолки.
Це призматик, типу.
Да, це типу призматика.
О, тобі дуже повезло.
Мені <laughs> страшенно повезло, я би так сказав.
Мілка якась. О, це вже друга мілка.
Ну, коротше.
Це друга мілка. Це не та, про яку я говорив.
До речі, що у мене є, коротше, тут, я знаю секретку.
До речі, мені треба. Ну?
Ось тут, під мостом є ticket.
А, да. Я це давно знаю. Ого, о, о. Мені.
Ну, коротше.
Ой-ой-ой-ой. Це дуже складно. Мені треба туди йти, сюди. Що? Віталік, дивись, яке завдання.
Угу.
Зразу три. І що я за нього мені я получу, а?
Я получу, коротше, якщо я буду його завдання робити, я получу, коротше, я получу серебряне яйце.
Хорош.
Якщо я його завдання буду робити.
Молодець. А мені вже випадало. О, мед. Віталік, але ми можемо робити все, що захочемо, але крім читів.
Так, переробимо.
Це чити, це вже перебор, ми не будемо це.
Ну, Віталіка.
Я ніколи не використовував чити. Коротше, це не дуже плоха, ну, плоха вещь, так що це я вам советую не робити. Бо це.
Я читерів осуждаю.
Я те. <laughs> Вау! Віталік, тут якісь штуки є. Фасоль якась.
Так. Йду я. Якщо, коротше, оцей паркур пройти, можна отримати роял желе. Королівське желе.
Ага.
Я попробую його пройти. Оп.
Тобі треба ботинки, як в мене.
Є. Ще трошки. Ні, ні, наостанок впав.
Кстати, я вже вбивав цього. Я забувся, як він. Богомол чи хто?
Вітаю.
Там, де треба. У мене розблоковано там, де треба. 10 бджілок.
Є, я дістав цераль желе.
І ось тут богомол, якого я не хочу навіть на нього дивитися. Він мене чуть не з'їв.
А,
О, ух ти, о, ось о магазин новий.
я прям якась везуча.
Віталік, у мене новий магазин є.
Я везуча людина.
О.
Мені епік випав.
О.
З другого ж.
Віталік, а ти думаєш, що мені треба взяти спочатку? Лопату, ну, лопати чи мішки? Я думаю, лопату візьму.
Ну да. Давай лопату.
Ой, я чуть не вийшов.
Так. У мене завдання назбирати синіх квітів.
І скільки я буду збирати з цього?
Йо-моє, тут дуже.
Ух ти, о, Віталік, я збираю по одному рядку, типу ось так дивись. Я ось так збираю.
Угу.
Ряд цілий, типу ось так, ряд. Ну, не прям такий великий, а просто ряд. Кількість.
Понятно. Так. Я вже, в принципі, нормально.
Опа, ніч.
Я вже нормально так.
Прокачався.
Так.
О, я бачу. Віталій, коли в тебе буде 10 ну, бджілок, ти зможеш пройти, ну, на другий сад, типу, ось тут.
Коли в мене буде 5 пчілок взагалі, то я зможу на другий сад пройти.
Да.
Так що я не можу накормити свою бджілку.
А якщо ти хочеш одразу і туди, і туди, тобі треба 15 бджілок. Ну, типу, да. Так, далі, який мені треба сад? Віталік? А, окей, точно. Да, у мене тут є стиль. Стиль. Що? Я не можу його.
Я зробив всі три квести. Ведмедиці. Так, можна.
Мій друг дуже везучий. Але я крутіше, але він взагалі йому таке випало, це просто не знаю. Йому дуже повезло.
Віталік, як ти думаєш, мені за 150 тисяч за скільки брати лопату чи нову копалку? А потім вже мішок.
Ну, як хочеш, це твій вибір, в принципі. Ой, я бачу там листочок, але я до нього не можу йти.
Ой, одну К і. Ага.
От там просто стука.
О, ні, ти не можеш.
Я ще туди навіть на пол не можу. Так.
Ну да, жаль. То ти хто така? Ё-моё.
В принципі, коротше, я йду до ведмедя виконати.
А я вже перше 10К.
Йду до цього ведмедя виконати квест, бо цей ведмідь дає. Ну, він, типу, дає нагороду теж. Так само малі спершу.
Моя головна цель в цій грі це бути просто крутим, крутим игроком.
А, я не можу.
Типу, як мій другий друг є в мене.
Так.
Не оцей, який зі мною зараз грає, а другий друг. Він там майже самий крутий. Чому тут так багато божих корівок?
Давай я зможу.
О!
Є.
Віталік, але ти теж маєш збирати награды.
Так. Я їх збираю.
А, так? Ні, я маю на увазі, усьо тут випадає якісь.
Та. Я збираю їх. У мене завдання. От я раджу спершу щось.
Тут чи. Ой, о, ти вже прокачався?
Та
Вау, хорош.
я там раджу трохи прокачатись там і робити завдання цього ведмедя, бо він через півгодини. Той. Через півгодини він. Коротше, йому треба час придумати там нове завдання.
Кому?
Ведмедю.
А, ну да. А я майже виконав, але в мене ще складніше, ніж від мого друга.
А, той. Так.
Кстати, в мене лопата з цветом України. Дивись.
Угу. Бачу. О, у мене бджілка прокачалась.
Яка?
Одарена.
О.
О,
В мене дуже складні завдання. Мій друг, який зараз у нас, він би ці завдання довго би робив. Довго. Ну, не прям так довго-довго. Три завдання по 30К. Ну, одне завдання по 10К.
так.
У мене три завдання по 10К. 30К він би виконував не дуже швидко.
Ні.
Коротше, треба робити квести, прокачуватись, збирати пильцу. От особливо тут прикольно, я чув, що тут особливо прикольно зимою. Тут зимний, коротше, івент. І в цьому івенті можна, коротше.
А давай на кожну обнову будемо робити відео. На кожну.
Ну так, я такий хочу.
А, так ми вдвоєм так хочемо? Ми однаково думаємо.
Мислимо.
Вау! Що це? <gasps> Що це? Прокачка? Да? Да. Віталік, а що це? Мені щось випало.
Не знаю.
Якась штука. Мені якась штука випала. Така моя лопата, типу.
В мене три пчілки, я би хотів ще би дві купити і піти на нову локацію.
Да, але, Віталік, советую тобі подкачатися, бо там є паук, якого 100 хп. Він для тебе буде <laughs> вже дуже складний. Ну, не прям такий складний складний, але буде за дуже складний. Ого, ти ж завдань собі багато взяв.
Ну так, щоб там може попастись. Може повезе, попадеться за однакові завдання.
Зразу два завдання робиш.
Я не раджу, типу, довго засиджуватись над завданнями. Типу, якщо не можете зробити завдання, то робіть інше якесь. У мене ізменчена пчола. Вона ніколи, коротше, не спить, але вона повільна.
Типу що, вона літає де захоче? І коли?
Ні, типу, вона, коротше, ще не можу. Коротше, вона не може.
Спати?
Вона не спить, але вона повільніша.
А, поняв. Розумію. Віталік, ти зараз до мене прогрес доходиш, але ти не дуже. Ні, ти вже прокачуєшся перші минути, ти вже так набагато краще став. Так, а де?
Ну, так.
А, я не хочу збирати пильцю другу, яку мені не треба. Не треба. Так, а клубнична пильця у нас де?
Я хочу отримати всі 35 бджілок і піти ось туди. Там, де
Стій. Віталіка, ти пам'ятаєш, де тут клубнична ця долина? А, воно, все, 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 все.
поле клубнічне.
Знайшов. Уй. Улітаю на Гаїті. Так, у нас тут є бойова панда, там, де вона.
До речі, я планую йти в синю пильцу.
А, для чого?
Короче, тут можна, короче, піти, типу, більше мати синіх.
О, ні, тільки не божі коровки.
Типу, або піти в синю і там квіти.
Ой.
Ну, коротше, більше добувати зі синьою пильцою, або в червону. Я швидше за все виберу синю, бо якось
А. Там. О, королівське желе, але не якесь друге желе.
прикольніше. Ось так.
Ти давай, Віталік, давай покупай, купляй нових бджілок і до мене.
Бджілку взяв.
До мого рівня. Я якраз можу на. О, в мене бджілка прокачалася.
Вітаю. Так.
Сама.
Тут я. Я надіюсь, я тут ще можу купити собі щось. Ага. 22 тисячі саме крутий рюкзак. А це 14 тисяч, ясно. Перше я б хотів паличку або рюкзак купити. Що я буду, напевно, на паличку збирати.
Да, краще на паличку, бо вона якби круче.
Бо
І на неї простіше всього. І плюс, дивись, ти такий.
я получив 1000 меду і серебряне яйце. О, молодець.
А я тоді що?
Так. Ага, в мене вже квести погнали на оце. Ну, добре, давайте купимо яйця і підемо на нову location. Там якраз панда є, які є квести. Теж, в принципі. Ого, бомбер пчела.
Хто?
Бомбер. Коротше, пчела, яка спавнить.
А.
Рідка я пчела. У мене кожен раз нові пчоли. Так,
У нас, видимо, на не случайно прервалось. Он Не ту кнопку нажал.
короче. І все. Коротше, скоро ми вже відео хочемо закінчуватись. Нагадую, ставте лайки, підписуйтесь.
Коментарі, пишіть коментарі.
І я, до речі,
І якщо вам це не подобається, не страшно.
Напишіть в коментарях просто і все.
Ні, якщо вам це не подобається, то просто напишіть нам в коментарях, щоб ми якесь друге відео зняли.
От напишіть в коментарях, що ви хочете, щоб ми зняли.
Да.
Яку ігру. Там, наприклад, 99 ночей.
Либо або Вирости сад. Коротше, щось таке.
Да.
Або нові якісь гри знайдемо. Коротше,
Коротше, напишіть просто симулятор Roblox, який ви хочете, щоб ми пограли. І все.
Да, які ви знаєте. До речі, мій друг, я вже як на твоєму, ну, у мене мішок як на твоєму старому аккаунті.
Угу.
Ну, майже.
Вітаю. Так, я вам показую ще одну ничку. Отут, якщо так пройти. Йти, йти. Тут. Стоп. Я згубився трошки. Йти, йти, йти.
Вау!
Отут буде королівське желе.
Віталій, дивись, кого я знайшов.
Король желе. Так. Поки що.
Я хочу піти. А, я не можу піти. Вона має мене або вбити, або щось. Я не можу вийти. Серйозно. А, я знайшов новий баг.
Все, коротше.
Я в Роблоксі знайшов новий баг. Ну, в симуляторі. Я вмер.
Коротше, я купляю нову паличку і все.
Усім пока.
І закінчуємо відео.
І усім пока. Ставте лайки, підписуйтесь.
Ні, я куплю коли нову паличку і закінчуємо відео.
Ну, да.
І на цьому ми
Я скажу ось це, коли мій друг якби все купить. Що треба.
Я, напевно, не встигну. Ну, коротше.
О, я придумав. Дайте я виконую оцей квест з бамбуковим полем. І все. Я закінчую відео, а на наступній серії, якщо ви захочете продовження. Давайте так. Ставте, давайте хоча б 10 лайків поставимо. І
І 5 підписок.
я знімаю продовження.
І 5 підписок.
Ну і 5 підписників можна ще. А це по бажанню. Це якщо вам зайде.
Якщо не хочете, ми щось можемо друге.
Якщо не хочете нас потерять, підписуйтесь. Все.
І ставте колокольчик. Обязательно.
Да.
Я навіть забув, де бамбукове поле. Ого, ого. Це хто? Що такий?
Сдаем квест. Я получаю 2000, получаем новый квест.
Це хто? Це хто? Просто улітка якась.
И все. Всім пока.
Пока.
Щось хочеш сказати?
До встречи ми ще, може, завтра
Ну, це
ще одне відео знімемо.
навряд чи завтра. Ну, ми будемо кожен день старатися знімати відео нові і все.
Да, якщо буде дуже хороший контент. Завтра ми поставимо таке, що ви зможете відгадати. Коротше, ви.
О, я придумав. Напишіть в коментарях ще, як ви думаєте, до чого ми завтра дійдемо, типу.
От що ми завтра будемо знімати? Хто відгадає, получить приз.
Ну, ми, звісно, будемо знімати, що ви скажете нам.
Да. Бо ви наші головні підписники.
Коротше, давайте всім пока.
Да?
До зустрічі. І все.
Пока.